Допомагав ворогу знову занурити нас у темряву. Ес бе у спіймала військового перевертня, який готував нові удари по енергетичній інфраструктурі України. Контрактник однієї з військових частин Національної гвардії, якого завербували російські спецслужби, збирав геолокації теплових електростанцій у столиці. Його роботу курував агент Еф ес бе, який колись служив у Нацгвардії, але звільнився за станом здоров'я та виїхав до Європи.
Там він розпочав працювати на Еф Ес Бе. Перебуваючи за межами України, резидент давав вказівки своєму агенту у Києві. Зокрема, попросив збирати геолокації теплових електростанцій у столиці. Також ворога цікавили відомості щодо технічного стану енергооб'єктів та рівня їхнього захисту підрозділами сил оборони. Усю отриману інформацію російський агент направляв резиденту через месенджер у вигляді фотографій із описом системи охорони. За кожне виконане завдання обидва фігуранти отримували від свого куратора з Еф Ес Бе від ста до однієї тисячі доларів США.
Обом зловмисникам слідчі ес бе у оголосили про підозру у державній зраді. Затриманого нацгвардійця-зрадника помістили у СІЗО. Йому загрожує довічне позбавлення волі.